Тут у нас передбачена буде виробнича зона. Тут будуть знаходитися безпосередньо самі гончарі, які будуть виробляти вироби, і малювальниці.
Це одна із кімнат майбутнього центру розвитку ремесел у селі Малі Будища Опішнянської громади. Тут планують створити робочі місця для майстрів та відвідувачів.
Тут у нас буде вже зона для проведення майстер-класів. Виставкова зона буде, тут знаходитимуться стелажі. Також передбачено такий невеличка фуд-зона, де можна буде тут відвідувачі зможуть там випити каву, перепочити.
Як розповів голова громади, створюють заклад у частині будівлі дитсадка, яку не використовують. Ремонт тут почали 2021-го.
Спочатку було проведений повний демонтаж. Тобто винесені всі стіни, вся підлога. Тут була просто яма глибше, ніж по коліно зроблена. Потім сюди залився ґрунт, пісочок, замостили арматурою і залили бетоном. Найскладніше пробивати пройоми, бо тут дуже товсті стіни з дуже міцної цегли.
Завершити роботи мали торік, але через повномасштабне вторгнення це не вдалося, каже голова громади.
З самого початку цей заклад створений для гончарів, малювальниць і митців, яких немає можливості робити це вдома. Після широкомасштабного вторгнення ця історія почала по-іншому виглядати, тому що до нас прийшли переселенці і Слав'янська, і внутрішньо переміщені особам, яким треба дати якийсь новий поштовх, чимсь займатися. Головна мета ж ще відродити гончарство.
За словами Миколи Різника, через повномасштабну війну ремонт здорожчав до майже 6 мільйонів гривень. Частину обладнання мають придбати орієнтовно за 700 тисяч з бюджету громади. Деякі прилади уже закупили за 530 тисяч гривень, які профінансувала міжнародна організація з міграції населення, каже Марія Волошина.
Це гончарні круги, глиноміска, там, піч для випалювання глиняних виробів, столи, там, стелажі.
Майстри, які хочуть працювати у цьому приміщенні, можуть звертатися до селищної ради, каже голова громади.
З деякими ми говорили, це буде на умовах, що вони оформлять ФОП і будуть просто там за 1 гривню орендувати робоче місце. Так? Дехто боїться створювати ФОП, декому ми будемо давати, ну, скоріш всього, мабуть, влаштовувати, бо це комунальне підприємство Опішнянська артіль. Давати робоче місце. Ми хочемо, щоб була і реалізація цієї продукції.
Потрібно і потрібно производство відкривати. Мы 5 років занимались, ну, потом мы продали бизнес, поскольку у нас там, ну, там были определенные проблемы. Любые рабочие места, это очень потрібно Украине.
Завершити роботи та відкрити центр планують до кінця літа, розповів голова громади. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.